Всім привіт, з вами компанія Електромотор. Сьогодні пару слов хочу сказати про талі торгової марки YATO. Практично немає відео, а почали дуже гарно продаватися зараз талі, тому що невеличкі мастерські, де потрібно піднімати великі вантажі, і є попит на дану продукцію. YATO. Що це за торгова марка? Це польська торгова марка, дуже відома. В основному купують інструмент, це от, автосервіси. На автосервісах вже давно вони знайшли свої ну, примінення. Дана продукція дуже якісна, дуже великий попит на них. І от що сьогодні хочу вам розповісти про талі. Талі є там артикули п'ятдесят дев'ять нуль один, п'ятдесят дев'ять нуль два, п'ятдесят дев'ять нуль три, п'ятдесят дев'ять нуль чотири. Відрізняються електродвигунами і, відповідно, грузопідйомністю. Тобто від двохсот п'ятдесяти кілограмів, триста, п'ятсот і тонна. Самі ходові, самі ходові це на двісті п'ятдесят кілограм талі. Так, щоб забрати на сьогодні, ціна чотири тисячі п'ятсот гривень. Якщо напишете Viber, ще додатково відповідно дамо невеличку знижку. Буває там імпортер, що він е, свариться, що ми ставимо на сайті знижки, то тоді на сайті знижка не стоїть, тоді тим паче вигідно написати Viber і отримати додаткову знижку. По конструкції вони звичайні, е, є пульт управління, крючок і мотор, який цепляється до балки. Виробляються вони в Китаї, це китайська продукція, але ж виробляється для Європи і, відповідно, якість більш-менш нормальна. Є сервісний центр, ми радимо YATO. YATO торгова марка дуже гарна і продається дуже добре. Сервісів таких сервісних звертань практично немає. Тому, якщо є бажання отримати гарну ціну, звертайтеся до нашої компанії, пишіть особисто Viber і будете отримати ціну. Вся ця продукція завозиться офіційно е- і дуже-дуже-дуже гарна ціна. Ну що ще сказати, підписуйтесь на наш канал, будемо завжди вам робити гарні ціни і такі робити невеличкі обзори нашої продукції.